Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Я вчитель інформатики і математики. Тому хочу показати хороший приклад, як можна поєднувати комп'ютерні технології з вивченням математики. Ну, зокрема, тут показана сторінка з прикладами для 5 класу. Є такий чудовий сайт learningapps.org, так? І я відкрив, власне, одну із сторінок цього сайту, де було 12 прикладів на ділення. Причому тут ділення виконується на десятковий дріб, що є якраз однією з тем для 5 класу. Тут можна подивитися коротку довідку, да, отримати опис завдань. Але я думаю, що суть завдання є зрозуміла, потрібно виконати ділення. Так? І в кінці у нас є така ось жирна кнопочка з галочкою. Так? Ну, і яка в кінці перевіряє виконані ваші приклади, да, і ставить вам, ну, чи учневі, так, учневі, який це виконував, ставить оцінку. Да? В даному випадку оцінка грандіозна, ну, я би це перевів, напевно, що в оцінку 12. Ну, ось такі подібні і аналогічні їм сторінки, так, з прикладами можна знайти на сайті learningapps.org. Ось ця сторінка. Тут, до речі, можна також створювати самостійні вправи, ну, але для цього, мабуть, потрібно зареєструватися. Ось такий був короткий огляд. Дякую вам за увагу. Нагадую ще раз, що з вами був Леонід Українець. До побачення.